Літо, гори, вітер, сонце, хмари. Це наше, це моя Україна, яку я безмежно люблю. Про цьому відкрито я всьому світу говорю, розповідаю, вірші читаю, казки пишу. Бо Україна прекрасна, Україна чудесна, Україна колиска. І хочеться сказати, що Україна воскресла. Сонце вийшло із-за хмари, ясно засвітило. Україна свою силу, свою міць проявила. Дай Боже, дай Боже, щоб мир настав, щоби ми йшли всі по дорозі, один одного зустрічали і обіймали, і обіймали. Перемогу всі щиро святкували. Дай Боже, щоби це найближчим часом сталося, щоби скрізь повсюди раділи люди і єдналися, і єдналися, і разом гуртувалися, не шукали причин для сварок, для розбрату, а шукали причин для єднання. Бо тяжкий це урок, і маємо з нього взяти вже те розуміння, щоби не передавати своїм дітям ці невирішені Ці нам нав'язані думки. Ми, українці, маємо знати своє. Бо ця земля, вона нам сили дає. Ця земля нас годує, окриляє. І підтримуємо одні одних, поважаємо, цінуємо, надихаємось і надихаємо. Бо для цього тепер настала пора, щоб кожна людина жила і була творцем свого життя. З вами була Наталія Руда з місця сили, яке на карті світу зветься Україна.